Добрий, добрий ноченьки, мої хороші. Хочеться миру, як ніколи. Хочеться надії, хочеться свят. Давайте. Такі от прям, знаєте, новини, що на наступному тижні укладемо повне перемир'я. Давайте подивимось. Чому ні? Да, оце перемир'я давайте на Великдень. Нібито перемир'я на Великдень. Що це? Чому ворог погодився? Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Спонсори можуть задавати особисті питання в етерах. І підтримуйте наш збір на захист для хлопців, бо поки що офіційно миру немає, а хлопці, дай Боже, є і будуть. Ну, дивіться. Вимагає справедливості, не хоче сам себе підставляти. Буду казати так, як бачу. Таке відчуття, що його як загнали в кут. Тобто, <clears throat> ну, ці фрази Трампа, що я подивлюся, хто хоче миру, хто ні, то зараз він намагається, ворог, виставити себе хорошим. Я хороший. Вони сміються з цього. Це тимчасово. Воно не повне. Шукає цьому вигоду свою ворог, шукає. Буде якась прям заява від Америки, що ну прям все супер, у нас все ідеально. А вони сміються з Америки. Америка може сказати, що ми дуже близько до перемир'я знову. Ні. Що зараз із ворогом відбувається? Президента їхнього дивимось. Ну, він сидить як імператор на троні, карта імператора на нього випадає. Але ж момент того, що в нього там не все гаразд в політиці, ми подивимось їх на травень. Ворогів. Ніхто до нього не йде, гроші не несе, контракти не несе, намагається, намагається від нього здихатись, від його політики. Потроху є якісь такі зрушення там, на болотах. На болотах, да? Наступного тижня чи буде укладено перемир'я? Чи буде ні? Ну, це така, знаєте, карта. Обіцянка цяцянка. Чи буде тиша укладена, режим тиші наступного тижня? Обстріли йдуть по містах, повної тиші нема. Причому чітко в цілі.
М-м. Ворог хоче своє, він буде озвучувати своє. Це території. Так. Але от він не отримає все. Він починає розуміти, що все отримати законно ні, то марна надія. Знаєте, яка може бути альтернатива? Все, що за, до двадцять другого року було під ним, і свічка затухла. Вони будуть над цим думати, щоб те, що до двадцять другого року під ним було, нібито, як знаєте, над цим і задовольниться. Торгуються з ворогом, важкі переговори, не будуть, не буде повного перемир'я, на жаль. Що Україні треба знати просто зараз? Що Україні треба знати просто зараз? Не радіти. От, знаєте, якось ми будемо... Хтось дуже сильно, занадто активно відпочиває, що якісь будуть такі прецеденти, ну, погані. Знаєте, якось проблеми, сварки, бійки, от щось таке, провокації серед цивільних. Не робити так. А хтось прям, ну, молиться і потерпає. Що треба знати в Україні? Ну, нікому ми не потрібні. Насправді ніхто з нами об'єднуватись не хоче. Ви знаєте, як е, засватані у диявола. Це коли або ти підеш на мої умови, або я тебе знищу. Знову показую, ключі пані тримає в руках. Ключі від миру. Да, через смерті. Вони дуже хочуть. Ну, тут, дивіться, ворога зараз навіть питання не самому нашому президенті, а щоб повністю риторика змінилася і правління. Тобто не тільки президент не влаштовує. Вони бачать ще кандидатуру, які можуть бути міцнішими навіть за нашого президента. Тобто хочуть змінити повністю політичний лад, не тільки президента змістити. А скажу погане, не відчувати себе вдома в безпеці, тому що буде прям вибивати двері, шибки. І зараз після інфраструктури обстрілів переключиться знову на людей. Хоча буде вітати інформація така, що нібито ну, все там на фронтах е, можемо зупинятись. Ні, я не бачу цього.
Передбачення для України. Від подарунків, від якихось обіцянок буде, буде погано. Голуб миру вийшов. Народження нової ідеї. Важко. Ні, ми будемо ще в захисті, ще чекаємо. Травень будемо дивитись. От в травні. Я сподіваюся, що а, річний розклад, який нам показував, що в травні є також велика можливість миру, що все ж таки він програється. А як вплине підписання угоди про копалини на мир в Україні? Добре вплине. Сили нам трошки надасть. Добре вплине. Але це буде тимчасова радість, знаєте, це не вирішить всіх проблем, але це дасть якусь підтримку насамперед. І навколо цих угод буде прям дуже багато дезінформації. Тут карта дурня випадає. І карта, яка каже, що люди сидять вдома, їх дурять, їм надають невірну інформацію, це обурює людей. Це не про те, що від нас щось приховують, це те, що нам будуть писати, це буде провокація. До речі, може бути політична. Чи зміниться у нас влада, чи ні, я поки це не бачу. Це щоб ми, знаєте, не розслаблялись, нас будуть накручувати. Інформаційна гігієна. Просто не все сприймати близько до серця, ну хоча б намагатись.